Пожвавлення фронту на південному напрямку, посилення обстрілів Запорізької області. А наскільки реальна загроза? Про це будемо зараз спілкуватися з Сергієм Братчуком. Пан Сергій з нами на зв'язку. Нашим глядачам нагадаю, суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» для вас працює, тому лайк, підписка, коментар обов'язкові. В студії сьогодні Світлана Кушнір. Пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Отже, ми бачимо, що після того, як організовано українські війська почали відходити від Курщини, розпочата, ну поки що ми умовно говоримо, розпочата Білгородська операція, але ворог посилює свій тиск на Запорізькому напрямку, на південних відтинках фронту. Чи можете ви прокоментувати, що зараз там відбувається?
Ну, власне, про те, що ворог може активізувати свої дії саме на Запорізькому напрямку, говорили як про речі очевидні. І справа не лише в тому, що відбувається в тому числі і на Курщині, або під час Курсько-Білгородської операції, по-різному можна називати зараз ті події, але мова про інше. Тому очевидно, що ворог взагалі активізувався по всій лінії бойового зіткнення, тому що, перш за все, це пов'язано з тими геополітичними процесами, які відбуваються. Очевидно, що Росія максимально намагається брати участь у так званих перемовинах, консультаціях, мені ліпше так подобається, геополітичного рівня, демонструючи, що вона спроможна на проведення великих операцій, демонструючи, що вона спроможна підтримувати, скажімо так, високий рівень боєздатності, активності по всій лінії бойового зіткнення. І, власне, звичайно, очевидно було, що таким чином буде оживати Запорізький фронт. Я не можу сказати, що він взагалі мовчав або е, стояв. І справа була, скажімо так, лише, можливо, в інформаційній активності. От те, що, наприклад, відбувається по сусідству, я для порівняння, це Придніпровський напрямок, там е, теж напружена ситуація. Там немає, можливо, такої кількості е, боєзіткнень, як сьогодні є на Запорізькому напрямку, але тим не менше ситуація напружена, ворог не полишає, скажімо так, мрій про виконання відповідних своїх бойових завдань, відповідні орієнтири для нього – це наші острови по Дніпру і правий берег і так далі, тому подібне. Але треба сказати, що на сьогодні, очевидно, ні на Придніпровському, ні Запорізькому напрямку, принаймні на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, не вбачається, що ресурсно росіяни готові створити ударний наступальний кулак для того, щоб, скажімо так, активно наступати перш за все на обласний центр Запоріжжя, а по-друге, рухатися по тих локаціях, які на сьогодні, очевидно, проглядаються, ті рубежі. Перш за все, мова йде про район П'ятихаток, мова йде про Малі Щербаки, Щербаки і Степове. Тобто це ті рубежі, які були, нагадаю, деокуповані силами оборони під час контрнаступу, літнього контрнаступу дві тисячі двадцять третього року. І, власне, зараз оці орієнтири населених пунктів, про які я сказав, вони і є для ворога пріоритетними. Тому активізація бойових дій відбулася. Паралельно з цим, і це знову-таки було не одночасно з цією активізацією, а далеко до того ворог продовжував і продовжує терор місцевого населення. Тобто ми говоримо про Гуляйпільський напрямок, Оріхівський, він же Запорізький, відповідно, про терор е, самого обласного центру, це удари ракетами, це удари шахедами або Б П Л А різного гатунку, це там, де можливо застосування реактивних систем залпового вогню, відповідно артилерії, тобто усіх засобів вогневого ураження. Цей терор, ну і, власне, авіаційне озброєння, каби, так, ми пам'ятаємо, коли минулого літа ворог вперше застосував каби саме по обласному центру Запоріжжя. На жаль, це, ми розуміли, ознака того, що сьогодні, як мінімум, у росіян є така можливість. Вони, відповідно, провели тактико-технічні зміни у використанні того чи іншого виду обладнання і озброєння для того, щоб використовувати каби саме для терору мирного населення і для того, щоб максимально намагатися зруйнувати нашу інфраструктуру. Перш за все, звичайно, цивільну, критичну, та, що забезпечує життєдіяльність і міста, і людей. І, власне, за цим послідувала, як я вже сказав, активізація бойових дій. Очевидно, що мова не лише про ті рубежі, які я сказав. Ворог намагається також поліпшити свою логістику для проведення подальших е, активних наступальних дій. Ну і, власне, говоримо про те, що ворог, активізувавшись на Запоріжжі, намагається у різному форматі, так чи інакше, тиснути, спробувати тиснути на оперативні е, тили Сил оборони України. Оце сьогодні очевидно, тому що е, з військової точки зору, звичайно, в пріоритеті сьогодні залишаються це Покровський напрямок, це Куп'янський напрямок. Ну і, власне, ворог сьогодні проводить відповідні перегруповання. Однак, однак на фоні всього цього, буквально невеличка ще репліка, він змушений певні підрозділи сьогодні перекидати на Білгородщину. Але це вже, скажімо так, з одного боку мова про дещо інше, але ці процеси між собою пов'язані. Я не скажу, що від того стане менше, наприклад, штурмових дій щодо Запорізького напрямку, але ситуація надзвичайно динамічна, вона може змінюватися і буде змінюватися, в тому числі, бо багато пов'язано між собою, зрозуміло, фронт – це єдиний організм, і слідкувати треба за тим, щоб температура по палаті відповідала е, нормі по всіх е, закоулках нашої, нашого організму.
Пане Сергію, хочу ще запитати, ви згадали про острови в дельті Дніпра, фактично це, це фактично Херсон, і про лівобережну Херсонщину, яка поки що є окупованою, там сконцентрована, ну, так звана армія Теплінського. Говорять воєнні експерти і військові експерти, що просто так великі скупчення військовослужбовців стояти не можуть. Чи не є ця армія Теплінського тим можливим ударним кулаком, який росіяни можуть застосувати? Облишимо зараз політичні перемовини, все, що відбувається там на рівні геополітики. Фронт живий, як ви сказали, організм, і, на жаль, фронт – це щоденні смерті українських захисників. То про застосування цієї дивної, цього не дивного, цього, цієї південної угрупування російських військ під керуванням, здається, він генерал-майор чи генерал Теплінський.
Що стосується е, втрат, то це не лише загибелі українських воїнів, це величезні втрати у ворога по всіх напрямках, в тому числі і, наскільки це можливо, по Придніпровському, тому що тут немає таких м'ясних штурмів, як є на інших відтинках, де вони просто там в геометричній прогресії ті втрати зростають. Що стосується так званої армії Теплинського, я нагадаю, що офіційно назва цього угруповання – угруповання військ Дніпр на чолі з командувачем так званих російських В Д В генералом Теплинським, який, нагадаю, є уродженцем Донецької області. Наскільки мені відомо, у нього навіть мати залишилася, проживає на території, поки що тимчасово окупованій. Це так, щоб розуміти, хто такий Теплинський. Це угруповання, яке не зосереджено на лише правому березі Дніпра в плані наступальних дій і не сидить, як ви сказали, або стоїть на лівому березі. Це якраз те угруповання, яке в тому числі е, має проводити відповідні бойові дії е, щодо Запоріжжя. Це те угруповання, яке має свої підрозділи у своєму складі, в тому числі, які е, знаходяться і в Криму. І давайте говорити, що таке угруповання військ Дніпр. Це ж не лише умовно там сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят тисяч штурмовиків. Треба говорити про те, що це і структури забезпечення, це так звана військова поліція, це так звана Еф Ес Бе, це так звана Росгвардія і так далі, тому подібне. Тобто це не та армата, як її малюють, що весь цей кулак до єдиного е, кухаря, всі бігають зі зброєю, є спецназом, і завтра будуть форсувати, намагатися форсувати наш Дніпро.
Тому це треба розуміти. І тому тоді зразу, скажімо так, пар трошечки виходить, всі прекрасно розуміють, що ворог на сьогодні, хоч і зосередив певні свої сили на лівобережжі, вони не є якраз тією структурою, яка здатна на сьогодні форсувати Дніпро, виконати ті відповідні завдання. Спробувати вони можуть потенційно. Це ж як з калібрами в морі. Вони, якщо є на бойовому кораблі, вони мають стріляти, і вони можуть потенційно це зробити. Так само з цим угрупованням, відповідно. Тому е, не Херсоном єдиним, не єдиним Придніпровським напрямком. І я пам'ятаю, як росіяни і продовжують це робити по Запоріжжю в тому числі, і не лише, е, і по Придніпровському напрямку завжди інформаційно масштабують ті чи інші події. Я пам'ятаю, кілька місяців тому, на початку осені, росіяни говорили про великий наступ на Запоріжжя. Чим це закінчилося? Очевидно. Потім, пам'ятаєте, був великий наступ на Херсон. Знову таки з форсуванням Дніпра. Росіяни можуть сьогодні, для прикладу, брати кілька, наприклад, понтонних елементів, ганяти, як кажуть, їх по лівому берегу, демонструвати це, в тому числі для тих громадян, які, громадян України, які чекають сили оборони, а таких переважна більшість, хто залишився в тимчасовій окупації, і демонструють це, очевидно, щоб було передано інформацію. Ворог готується. Звичайно, командуванню сил оборони відомо про всі плани ворога, де, що і як ворог готує. Тому сховати таке угруповання військ, яке здатне там умовно в годину Че почати форсування Дніпра, вони можуть це зробити. Але ми прекрасно маємо розуміти, чим це для ворога закінчиться. Тому що відповідні сили та засоби вогневого ураження, вони є у нас. Правий берег, нагадаю, є вищим. Це як, скажімо, додатково до цієї відповіді. І все це буде знищуватися, просто знищуватися і провести, провести таку величезну операцію, як форсування саме річки Дніпро, надзвичайно складно. Ворог може спробувати, я ще раз кажу, але буде дано гідну відсіч. Тому, коли ми говоримо про якесь угруповання військ російських на тій чи іншій локації, треба розбиратися, що входить структурно, які плани на сьогодні у ворога є. Активізація може бути, ще раз кажу, на будь-яких напрямках. Я думаю, що, очевидно, вона і буде відбуватися на тій чи іншій локації.
Ось якраз про активізацію дій ворога досить недавно прокоментував колишній речник Генштабу Збройних сил України пан Селезньов, Владислав Селезньов, сказав, що скоріш за все росіяни зараз будуть готуватися до контрнаступальних дій літньої операції. Одним з напрямків він назвав якраз чотири ключові пункти Донеччини – Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка. Саме для того, щоб вдалими були дії по захопленню цих українських міст, вони і готують собі так звані військові плацдарми на Лиманському напрямку, на Часів-Ярівському і в Торецьку, і гарячі бої, третій напрямок, Покровський напрямок. Власне, багато військових експертів заявляють, що якраз Покровськ, битва за Покровськ буде тим, тою генеральною битвою двох армій, яка, можливо, вирішить, можливо, вирішить хід української, української війни визвольної проти росіян, ну і росіян, які агресивно атакують і намагаються захопити нашу територію. Але поза увагою залишається південний напрямок. Знаю з, скажімо, з теорії, що завжди має бути десь генеральний удар, другорядний удар і відволікаючий удар. Досить багато експертів заявляють, що південний напрямок, напрямок якраз і буде відволікаючим ударом, тому що не забуваємо, що ця сама лінія Суровікіна, міни на мінах, замінована дуже велика територія, і не лише українці не можуть пройти її із-за якраз шквального вогню противника, але й самі росіяни навряд чи сунуться розміновувати те, що намінували в дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році. Чи поділяєте ви е, таку думку пана Селезньова?
Ну, перш за все, хочу сказати, що нікому з нас на сьогодні невідомо і не може бути відомо до закінчення е, війни, е, який бій, навіть не битва, який бій став вирішальним у цій війні. Можливо, цей бій вже відбувся. Можливо, він відбувається зараз у ці хвилини. Можливо, він відбудеться завтра або остаточно закінчить війну десь уже буквально наприкінці е, цієї російсько-української війни. Тут очевидно, що про це вже скажемо дещо пізніше. Що стосується напрямків удару, то, ну, давайте скажемо так, хто у серпні минулого року очікував від України початку і проведення такої успішної операції, яка наразі продовжується, як Курська? Ніхто. Крім тих людей, які замислили цю операцію, які її організували і, звичайно, реалізували. Я вже про наших воїнів, про моїх побратимів та посестер. Цього ніхто не очікував. Власне, і сьогодні ми дійсно можемо говорити про те, що Покровська битва, як її називали, вона мала стати вирішальною ще минулого року. Наприкінці, пам'ятаєте, ворог вже близько, ворог зараз почне атакувати Покровськ і до Нового року має завершити окупацію цього населеного пункту. Маємо на сьогодні вже фініш березня двадцять п'ятого року, а мова сьогодні йде про зовсім інше, про ознаки стабілізації на цьому напрямку, стабілізації фронту. Що стосується Куп'янського, Лиманського напрямків, вони залишаються спекотними і принаймні найближчим часом такими і будуть. Так само, як Курсько-Білгородська локація, Курсько-Білгородський відтинок, який на сьогодні є активним. Так само, як бачимо, активність проявляється на Сумському напрямку. Говоримо про Торецьк, говоримо про Часів Яр, говоримо про ті локації, які мали бути окуповані ворогом ще до дев'ятого травня минулого року. Не окуповані. Звісно, ворог сьогодні, швидше за все, обиратиме для свого активного просування, в тому числі, наприклад, Костянтинівський напрямок. Звичайно, ми говоримо про Краматорськ і Слов'янськ, тому що це найбільші міста цієї агломерації Краматорської, які є під контролем сил оборони. Те саме можемо говорити про Південний фронт, що це може бути відволікаючий маневр. На сьогодні я не хотів би перетворюватися на якогось там оракула або людину, яка е, ну, робить якісь там прогнози. Робити їх надзвичайно складно. Будь-яка з цих локацій, вона може вистрілити на сьогодні. Головне не забувати наступне, базове, що з осені двадцять третього року росіяни проводять операцію, стратегічну наступальну операцію. На сьогодні Україна проводить відповідно оборонну стратегічну операцію. Жодної стратегічної мети, підкреслюю, жодної росіяни не досягнули. Я не буду зараз говорити про те, що якби не було відповідних помилок там або прорахунків Сил оборони України у комунікаціях відповідних на тих чи інших локаціях, ми не мали б на сьогодні війська по тій лінії бойового зіткнення, де вони є. Але це вже сталося, і ми не можемо поки що вплинути на те, що вже відбулося. Але можемо вплинути, і сили оборони впливають на те, щоб не допустити прориву обвалу фронту. І цього не відбулося. Можна зараз наводити цифри, як зростали втрати ворога за кожен кілометр української землі.
Спочатку там сто, сто двадцять, сто тридцять, а подекуди в січні було і за триста людей на квадратний кілометр, а навіть і менше. Це величезні втрати. Тому е, на сьогодні очевидно, що будь-який з цих напрямків, напрямків, які озвучені, вони дійсно можуть е, активізуватися, активізуватися максимально. Росія провела перегрупування військ, Росія підтягує можливі резерви. І знову-таки по Покровську приклад. Ті війська, які мали бути задіяні в міських боях за Покровськ, вони вже понад е, півтора місяці, а навіть вже більше, ще зараз час швидкоплинно тече, а навіть більше, вони беруть участь у боях окопних. Тобто не в самому місті Покровськ, слава Богу, і дякуючи силам оборони, а в окопних боях, по лісосмугах. Їх не до того готували, не для того вони були в стратегічних резервах. Це говорить про те, що ворог змушений ці резерви використовувати не за призначенням. Тому е, фронт дійсно динамічний, як ми постійно про це говоримо, ситуація може змінюватися, і на полі бою сьогодні буде вирішувати е, фактор нашої мотивації, яка є, і, звичайно, наявність тих ресурсів, які необхідні для проведення бойових дій. І, власне, сподіваюся, що перехід на корпусну систему дозволить командирам створених корпусів проявляти більшу ініціативу на полі бою, прибере ті непотрібні, скажімо так, прокладки військового управління, які ускладнювали роботу бойових підрозділів. І це, звичайно, з позитивом відіб'ється на ситуації на полі бою. Ніхто сьогодні не говорить, не скаже про те, що ми підемо з вами в контрнаступ. Хоча командувач, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський абсолютно вірно говорить, що лише в обороні війни не виграються. Але тим не менше, на все буде свій час. Я сподіваюся, нам вдасться до таких часів не просто дожити, підготуватися і брати в них участь.
Пане Сергію, от якраз з огляду на те, що армія Російської Федерації намагалася і ще й намагається оточити Покровський Мирноград і відрізати логістичні шляхи, ви згадали про реформу, яку запроваджує зараз головнокомандуючий Сирський. Є б дуже багато критики, що не на часі ця корпусна система, давайте почекаємо або перемир'я, або заморозки, і тоді вже будемо переходити. Болісний цей процес, але з іншого боку можемо сказати, що генерал Сирський взяв, не знаю, це не приклад, а просто подивився, мабуть, цю тактику гойдалок, яку намагалися там розвідка боєм, намагалися застосовувати росіяни, і ми понаходили теж, слава Богу.
вузькі або слабкі ланки фронту, куди можна от так от різко, як ми ви згадали про Курську спецоперацію, зайти швидко, швидко захопити велику територію. Це дійсно приклад, який буде вивчатися в усіх військових академіях світу, Курська спецоперація, тому що вперше за вісімдесят років після Другої світової війни на територію Російської Федерації було перенесено активні бойові дії. І знову повертуся до цієї корпусної системи. Наскільки, ну, скільки ви можете оцінити важкість впровадження саме під час активних бойових дій цієї системи? Ну і, звичайно, дуже багато військових якраз з фронту, з передової говорять, що це правильно, важко, тяжко, але правильно.
Звичайно, під час війни будь-яку реформу впроваджувати надзвичайно складно. З іншого боку, де-факто, де-факто у нас деякі бригади на кшталт, наприклад, третьої окремої штурмової бригади, вони фактично вже діяли як організм маленького корпусу. Сьогодні ці, цей функціонал у них просто збільшується, масштабується відповідно. Тому їм, я не скажу, що легше, але в них певний прообраз цієї реформи і цього, цієї корпусної системи, він вже проглядався в їхній самій структурі і в тих бойових діях, які вони проводили. Сьогодні командир корпусу, він буде мати під руками фактично все те, що наявне на цій ділянці фронту. Так, він несе відповідальність за визначену локацію, але він знає, що в нього є не просто якісь там суміжні підрозділи, не просто якісь там відряджені підрозділи, а це його, суто його підпорядкування, його ж колективи, які виконують ті чи інші бойові завдання. Ну, єдине, що, мабуть, не буде військово-морських сил, це зрозуміло, такий, ну, трошечки жарт, так? А все інше буде. І це, ну, я грубо скажу, можливо, так, але мені здається, точно, це розв'язує таким чином руки командиру корпусу. Як діяти, що робити, які рішення приймати. Відповідно, це дає е, можливість креативно і творчо діяти штабам. Це дає можливість е, прибрати, як я вже сказав про це, певні структури, які, ну, скажімо так, не те, що вони там заважали, вони е, гальмували трошечки проходження тих чи інших наказів, прийняття тих чи інших рішень. Не тому, що вони погані, а тому, що вони просто не потрібні як прокладка.
І от, власне, це найголовніше, що, я сподіваюся, вдасться нам під час цієї реформи. В будь-якому разі військо дихає і почало дихати на більш повні груди. І це не може не тішити. Я не кажу, що це панацея, і що завтра ми будемо з вами в цій студії або в іншій говорити, от бачите, саме перехід на корпусну систему дозволив Україні виграти. Перемога, вона складається з багатьох чинників, починаючи від того, що сьогодні їв солдат, що він взутий, одягнений, або в тому числі, які рішення приймаються командирами. Тобто величезний спектр тих чи інших моментів, які є важливими. Але це те, що необхідно, власне, я вже намагався так дуже коротко це все описати. Що, в чому, кажемо, сіль цієї реформи.
Пане Сергію, на сам кінець згадаємо про сили безпілотних систем. Росіяни лише через рік почали запроваджувати такий рід військ у себе, але, як кажуть, на кожен меч знайдеться свій щит. Український військово-промисловий комплекс зараз намагається актив-, активно протидіяти російським безпілотникам. Створюються потужні, різної потужності засоби радіоелектронної боротьби. На сьогоднішній день так і залишається перевага, я сподіваюся, що це воно таки буде і надалі, перевага українських безпілотних систем в так званому малому повітрі на лінії бойового зіткнення. Тому що от говорять військові експерти, що зараз бійці просто так навіть до лінії бойового зіткнення, до прямого контактного, скажімо так, бою обмінними пострілами не можуть дійти завдяки, завдяки українським розвідним дронам.
Ну, треба розуміти, по-перше, що ми воюємо не проти армії чмобіків, це очевидно, хоча контингент там ще той, маю сказати, але тим не менше ворог гідний в плані військового мистецтва. Іншої гідності в них немає, і честі теж. Але мусимо визнавати, що, наприклад, оптоволокно при використанні еф пі ві-дронів ворог першим до цього повернувся, і ворог почав це масштабувати. І тут ми зараз знаходимося у ролі тих, хто наздоганяє. Те, що ми наздоженемо, немає жодних сумнівів. Те, що ми навіть будемо мати більші здобутки, я теж в цьому впевнений. Єдине, що завжди кажу, про всі наші досягнення на полі бою першим має сказати ворог. Про наші нові снаряди, про наші нові дрони і так далі, тому подібне. Не ми маємо анонсувати щось, а ворог нехай скавчить і скаже, це було боляче. Тоді ми самі скажемо собі дякую і крокуємо далі. Звичайно, масштабування сьогодні і лінії дронів, і наших безпілотних систем, воно призвело до того, що війна, яка вийшла давно за рамки звичайної війни, вона є високотехнологічною. Сьогодні це те, що дозволяє стримувати величезну кількість росіян, які нас переважають в піхотній компоненті в рази, я підкреслюю, які мають відповідно авіаційну компоненту, які нас переважають, на жаль, в рази. Але ми протиставили цьому якраз технології. Технології, які допомагають тримати ту саму лінію оборони, на якій ми сьогодні всі знаходимося. Сподіваюся, якраз ці технології нам допоможуть і рухатися у зворотньому порядку, тобто під час наступальних дій звільнення наших територій. Все дуже швидкоплинно, настільки швидко все змінюється, що е, інколи дивуюся, що як це могло так відбутися протягом лише кількох років повномасштабного вторгнення від автомата Калашникова до е, безпілотників різної номенклатури. Що в малому повітрі, як ви сказали абсолютно вірно, що на воді, е, я не знаю, що на суходолі, тобто на всіх-всіх тих відтинках, де сьогодні йдуть бойові дії, а вони йдуть скрізь. Тому тут треба говорити про е, масштабування е, цих наших потужностей і, власне, не забувати про допомогу силам оборони від тих людей, які мусять подавати набої, тобто про основну частину суспільства. Все інше ми зробимо.
Пане Сергію, я щиро вдячна вам за коментарі. Нагадаю, з нами на зв'язку був речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Суспільно-політична медіаплатформа «Інтервізор» працює для вас, і ми намагаємося аналізувати все найважливіше. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. В студію сьогодні працювала Світлана Кушнір, а ми з вами ще обов'язково побачимось.